Всім привіт! Сьогодні відео буде трошки на побалакати. Як бачите, я зараз знаходжусь на стадіоні. Ось якраз тільки приїхав, збираюсь сьогодні робити інтервал і паралельно трохи побалакаю. І для початку хочу сказати, що я дуже вдячний всім, хто підписується на мій канал, хто реагує, коментує. Ви просто супер, продовжуєте. На сьогодні у нас вже, здається, сто п'ятдесят людей. Я на самому початку навіть не ставив собі такої цілі, тому дуже приємно бачити ці цифри. А тепер поїхали ближче до теми. Отже, сьогодні вже десятий тиждень, як я почав бігати після свого відновлення. Чотири тижні у мене тривала реабілітація. І якщо хто не в контексті, у мене була травма меніска, а саме було його порушення у медіальній частині правого коліна. Сподіваюся, що я це правильно вимовив. Як би там не було, зараз я вже, скажімо так, активно тренуюся, з огляду на те, що я сьогодні на стадіоні, це значить, що я вже бігаю і швидкісні тренування. Здається, сьогодні я вже тут в четверте чи в п'яте. До цього відео я знімав, але просто що останнім часом немає можливості робити монтаж. І взагалі у мене там ще кілька пар кросівок, про які хотів би зняти, до них також руки не доходять, але обіцяю все найближчим часом надолужити. Отже, як проходив процес, скажімо так, мого повернення в біг, для самого початку це було десь два-три, максимум чотири тренування на тиждень. Кілометраж, з якого я починав, це було двадцять три кілометри, здається, можна подивитись пізніше буде по stravі. Це були абсолютно низькоінтенсивні там забіги, здається, не перевищуючи п'яти кілометрів за одну пробіжку, тобто там двадцять-двадцять п'ять хвилин, тридцять хвилин. Час не мав зовсім ніякого значення. Темп також, це було просто для того, щоб потроху починати вводити ну, і ногу, і організм знову в гру. І перед цим обов'язково потрібно було робити комплекс вправ. Загалом я і досі його роблю, це дуже корисно і це не залежить від того, була у вас травма чи ні, просто робіть. Отже, як я і сказав, що це були просто тренування, і це були короткі, низькоінтенсивні пробіжки, десь три, в середньому три рази, можливо, чотири рази на тиждень. Потім поступово я починав додавати об'єми. Не можу сказати, що це було так, як рекомендую, десь десять відсотків від загального набігу, але потроху цей набіг було збільшено. І е, десь від двадцяти трьох, е, на які, з якими я починав, до приблизно шістдесяти, які є зараз. Сьогодні вже десятий тиждень від того, як я, ну, почав бігати після того, як мені дозволив це робити лікар. Перші роботи я собі дозволив е, включати десь через чотири-шість тижнів, е, трошечки прискорюватись і додавати у неділю, точніше не додавати, а робити у неділю довго. Довга була спершу це десять кілометрів. Загалом я відчув, що на десятці, на десятці проблем ніяких не виникло, тому просто поступово продовжував збільшувати об'єм. Ну і зараз середній об'єм складає, як я вже сказав, шістдесят-шістдесят один кілометр. Тренування має п'ять на тиждень, із них одне довге в неділю. І десь вівторок, середа, четвер, в залежності від того, як у мене є можливість, я приїжджаю сюди на стадіон для того, щоб поробити інтервали. Загалом такої системи і планую притримуватись весь наступний там період, Єдине, що я планую, ще додам одне тренування, щоб їх е, загальна кількість на тиждень складала шість. І, е, і, мабуть, ще одне буде темпове. Тобто буде довге, темпове, інтервальне, всі інші будуть легкими. Ем, зараз наразі я ніяких підготовок до е, жодних змагань не планую. Найближче це буде підготовка до марафону, яка, я думаю, почнеться десь аж в червні, в червні, не раніше. Там дванадцятитижневий я собі план уже намітив, по якому буду рухатись. До того часу загалом забігів, наскільки мені відомо, то як таких і немає, на яких би я хотів прийняти участь. Є трейлові, буде шосейний е- забіг у Львові, буде половинка дванадцятого травня, але у мене цей день збігається з іншою, більш важливою для мене датою, тому, скоріше за все, відвідувати Львів і бігати там я не буду, тим більше там гори і брусчатка – це окремий вид задоволення побігати у Львові. Ем, також одинадцятого буде Сколе. Це, до речі, дуже поруч зі Львовом, так що, якщо є бажання, можливо, або опція поїхати, ці два забіги можна скомпонувати, побігати там коротеньку дистанцію по трейлу у суботу і потім уже на наступний день у неділю зранку зробити половинку або десятку, або там дистанцію, яку ви оберете у самому місті. Також вісімнадцятого травня, якщо мені не зраджує пам'ять, буде старт у Холодному Яру від дикої гонки. Е, окрім, е, скажімо так, самого формату дикої гонки, також буде можливість побігати просто трейл без жодних перешкод. Е, здається, дистанції будуть дев'ять і двадцять п'ять кілометрів. Сподіваюсь, що я туди потраплю, що нічого там не зміниться. Хочу побігати двадцять п'ять трейлів, взагалі ніколи не бігав, ніколи це не було моєю ціллю. Але це цікаво і хотілося б це спробувати, тим більше, що це зовсім поруч. Буду дивитися, як будуть іти справи, і, можливо, все ж таки вдасться з'їздити, але якщо поїду, то, звісно ж, буду знімати і розказувати, показувати, що там коїться. Тож, як я і сказав, жодних специфічних підготовок до стартів зараз не буде. Буду фокусуватись, скажімо так, для того, щоб вийти на такий більш-менш рівний і стабільний стан, збільшу об'єм, повернусь в свою форму, збільшу кількість темпових, ну, навіть не темпових, а швидкісних тренувань, одне інтервальне, одне темпове. Збільшу об'єм, я думаю, десь кілометрів до сімдесяти-сімдесяти п'яти на тиждень. Окрім цього, також планую зняти ще кілька оглядів на кроси. Буде щось цікавого вам показати тут точно. Також, окрім цього, є кілька ідей на проекти, які хотів би встигнути реалізувати до початку підготовки до марафону. От це буде не менш цікаво, я впевнений. Ну і, звісно ж, можлива поїздка на трейл, а можливо навіть не на один, це буде видно. Але якщо поїду, то також, обіцяю, буде цікаво. Ну а поки що я вже хвилин п'ятнадцять сиджу тут коло камери, просто балакаю в неї замість того, щоб йти займатися. Тому зараз е, у мене десь хвилин десять-п'ятнадцять розминка, гарненько розімнусь. Далі п'ятнадцять хвилин по плану у мене розігрів. І потім шість е, інтервалів по три хвилини через дві хвилини відпочинку. Планую їх робити десь на швидкості чотири чотири десять, чотири п'ятнадцять. Бігаю я сьогодні у своїх hokах, які, на які робив перший огляд, в них я точніше розминаюсь, а самі інтервали буду робити у спідах других від saucony. Обожнюю ці кроси, теж обов'язково буде на них огляд. Вже є третя версія, багато хто їх хвалить, абсолютно не сумніваюся в цьому. Ну а тепер поїхали тренуватись. Ну що, розминка позаду, тепер п'ятнадцять хвилин на розігрів і є основна частина. Вечір доволі тихий, гарний, навіть вітру немає, а на стадіоні тільки я і комарі. Так що цілком можливо, що під кінець тренування вже я апетиту ніякого не буду, встигну наїстись. <laughs> Приїду додому тільки в душі спати. Те, про що забув згадати на самому початку, це те, що впродовж цих дев'яти тижнів я якраз мав ще змогу прийняти участь у двох забігах. І хоча м- не було жодної цілі ставити якийсь результат, своїми результатами я задоволений. Можна навіть сказати, що просто супер. Половинка у мене вийшла година тридцять дев'ять рівно. І десятка, здається, в сорок сім хвилин. Ну хіба ж тут можна жалітись? Ну а все інше буде попереду. Розігрів дан, можна тепер і попрацювати. Перший. Під кінець кола не так вже весело, га? Перший відрізок позаду. Середній чотири нуль п'ять. Доволі непогано. Подивимось, чи зможу краще. Другий сприймаю ще несерйозно. Сила ще є.
Другий теж клас. Годинник пищить. Каже, що біжу занадто швидко. Звучить прямо наче комплімент. А хтось з такою швидкістю і марафони бігає, а хтось майже вдвічі швидше. Фух. Третій за плечима. Залишилось ще стільки ж. Біжу шостий. Врешті-решт фінальний. Шостий позаду. Фух. Останні два кола майже нічого не знімав, майже нічого не балакав. Ну, все одно я теж розумієте, що було і чотири кола до цього. Оголошую яке коло. Далі прискорююсь, хекаю, в кінці оголошую середній темп і десь посередині цього ще показую свої ноги, чи як я біжу зі сторони. Фух, вирішив вже трохи побалакати під час заминки. Зараз трохи віддихаюсь і розкажу те, що хотів. Підготовка до марафону почнеться орієнтовно у червні. Поки що по датам не скажу, треба рахувати. Але до червня ще просто до стобіса часу, два місяці, і хочеться якогось різноманіття. І так як ще є час, я вирішив, що це просто буде ідеальний момент записати, ну, скажімо так, челендж, який хотів давно спробувати серед багатьох американських, англійських блогерів бігових, яких я дивлюсь вже доволі довгий час. Ем, крутяться такі відео, які називаються сто-мильний тиждень. Тобто, в перекладі на наш сто шістдесят кілометрів на бігу за тиждень. Зазвичай мета дуже проста – не ставити жодних е, собі умов по темпу, по роботам, а просто пробігти за тиждень цю відстань. Як і водиться в кращих традиціях, GoPro виключилась на одинадцяти відсотках заряду з інформації про те, що у неї low power. Так от, протягом цього часу, протягом відрізку до початку підготовки до марафону, зокрема, планую втілити це в життя, а саме сто-мильний тиждень. До цього найбільшим тижнем, точніше тижнем із найбільшим набігом у мене був, здається, вісімдесят п'ять дев'яносто кілометрів минулого року при підготовці до марафону. Подивимось, чи подужаю сто шістдесят. Це має бути дуже цікаво. Просто перевірити себе, просто спробувати щось нове. Залишайте в коментарях а, інфу, який був ваш найдовший тиждень, ваш найбільший набіг за тиждень, місяць. Підписуйтесь, до речі, на Stravу. Лінк на мою Stravу є під кожним відео. Ну і, можливо, комусь із вас також ця ідея сподобається. Або навіть у когось є ще ідея, як можна було б, не хоче мені ніяк дати дозаписати це відео. Коротше, ви зрозуміли. Ставте лайки, підписуйтесь на Stravу, підписуйтесь на YouTube, лишайте свої ідеї, пишіть коментарі, розказуйте, скільки бігаєте, які ваші набіги, які плани, чи плануєте щось бігати. Ну а на цьому у мене все. Бігайте безпечно, допомагайте близьким, підтримуйте Збройні Сили України. І до зустрічі у нових відео. Всім пока!